Тут можна купити музейну карту за 60 лір, якщо у вас є ВНЖ або турецьке громадянство. Тут пишеться, що вхід в 300 музеїв Стамбулу безкоштовно. Топка капи знаходиться ось по цю сторону, ось туди треба йти. Музейну карту придбати ось тут можна. Кажуть Топкапи дуже е, велика територія, тому я вам покажу, якщо вийде ще потрапити в Гарем, зайду ще в гарем. Тут можна купити білет. Of heat. Okay. of heat, I was heat I didn't. I didn't.

Actually. 幺幺零，幺幺零，出房、uh。Huh. <多> <laughs>

Natürlich, als religiöse Einwanderung 2000, die Erinnerung von Kammerbild in die Kammerbild-Garde, in die you <laughs> 人家屋子呀。

Дякую, що приїхали. Хтось? Відео? Ага. Uh -huh. thank <laughs> you Это к ней не бабушка приезжала. Я не говорю, что она бабушка приезжала. Я говорю, что она я приехала. Так, доїсти. Всім гарного дня. До скорих зустрічі.